В одну сумку спакувати все життя, притулити до себе плачуче, дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармат, невідомість податися, ти знаєш, як це? коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали материнські річ відчують, коли під ногами від життя лиш руїни залишайся сильною заради України, де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи, її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, Зовсім трошки почекати, ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти, Залишилось трішки, і крізь білі в тому, ви повернете живі, повернетись додому. Ну а зараз. Ми обіймий свою дитину, де ми зараз не були, Ви частинка України, Олянись навколо біля тебе також мати, вона також знає, як цей діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує всміхати свої дитині, а малесенька раді, і не розуміє, чому мама ні обій, не стільки сильні, і чому мама не знає. Що сказати, коли доня питає? Мама, А ти так Де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки Та всім трошки почитати, ти нарешті зможеш, чоловіка обійняти залишилось. Три. for you the team on the